Друзі, вітаю! На наших стрімах ми часто з вами спілкуємось, і ви пишете, звідки ви. І дуже часто це країни Європи, Америки. Дуже часто це люди, які виїхали за кордон, і насправді ви часто пишете про ті чи інші проблеми, які ви зустрічаєте. Ми з командою зібрали певні аналітичні дані для того, щоб поговорити, власне, загалом проблематику українців за кордоном. У нас сьогодні від 6 до 8 мільйонів українців проживає за кордоном. Дуже часто життя пов'язане з комунікацією з місцевою владою, соціальною допомогою і багатьма іншими речами. Дуже часто несправедливо в Тіктоці чи Ютубі розносять відео про Майбахи і Ламборджині на українських номерах, але не всіх українців життя таке ж солодке, як, наприклад, у Бойка, чи, наприклад, у деяких інших ОПЗЖшників, які грабували Україну, а сьогодні ховаються там на Лазурному березі чи в дорогих кварталах Варшави. Якраз таки мова йде про звичайних українців, яким сьогодні доводиться проживати в Європі. Власне, ми підібрали інформацію по всіх країнах щодо виплат, проживання і багато інших речей. Тому підпишіться на канал, і ми зараз з вами все проаналізуємо. Які зміни для українців готують у цих країнах Європи, чого чекати за кордоном найближчим часом. Одним словом, пройдемося по всіх деталях. Власне, Рада Європейського Союзу продовжила тимчасовий захист для українців до 4 березня 2025 року. Тому європейські країни вже готують зміни у програми допомоги та складають план дій на майбутнє. За даними ООН, на 10 жовтня 2023 року по всьому світу було зафіксовано 6 мільйонів 200 тисяч українських біженців, з них 5 мільйонів 800 в Європі. Якщо говорити про Штати, то там їхня кількість менша, а в Канаді ми зараз навіть бачимо відтік українців через те, що в Канаді дуже важко з цінами на оренду житла, і багато українців почали покидати самовільно і добровільно цю країну. Якщо говорити про уряди країн Європи, то вони готують серйозні зміни. Вже зараз, що зараз вони вже планують, пройдусь коротко, потім детально по кожній країні. Польща поступово скасовує соціальну підтримку, яка включає пільгове проживання, відсутність дозволів на працевлаштування, безоплатний доступ до шкіл, безоплатне медичне страхування, сімейні пільги. Німеччина планує зобов'язати систематично повідомляти про зусилля з працевлаштування, за відмову від працевлаштування скорочуватимуться соціальні Виплати. Чехія хоче скоротити термін безкоштовного розміщення зі 150 днів до 120 чи навіть 90, не створювати спеціальні класи для навчання дітей. Ірландія хоче зобов'язати платити за житло, змінити соціальні виплати. Власне, давайте більш детально по цьому пройдемось, які проблеми можуть чекати, це і розміщення, і виплати, і робота, тому давайте пройдемось по тематикам. Власне, щодо розміщення. Кількість біженців зростає, а кількість місць ні. Так говорить офіційна європейська влада. Так, в деяких країнах це правда. Для прикладу, Німеччина, вона дійсно по максимуму використала все, що в них є, але є й країни, які і не так сильно відкрили свої обійми, які не так сильно відкрили свої домівки. І сказати, що в Європі взагалі немає місця, теж було б трошки неправдою, тому що ми сьогодні говоримо про надзвичайні катастрофи, які не бувають кожного дня. Такі війни відбуваються катастрофічно складно, і потрібно розуміти, що для цього треба екстрені дії, а не просто діяти як зазвичай. Одним словом, в Нідерландах через великий потік місць у притулках майже не залишилося. Рівень заповненості притулків там на 99,3%. Зараз в Нідерландах проживає 100 тисяч українців. Назавжди залишиться українським біженцям дозволили поки що лише Нова Зеландія, але до неї доїхати – це витратити <laughs> дуже часто суму, яка співзмірна в кілька місяців проживання в Європі. Загалом, де можна буде залишитись в Європі? Європейські країни готують спільну стратегію щодо українських біженців після закінчення тимчасового статусу в 2025 році. Зокрема, Чехія, міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан нещодавно заявив, що Чехія не буде красти людей в Україну, але просити їх виїхати теж не буде. Ірландія у травні прогнозували, що 40% українців за результатом опитування захочуть залишитись в Україні жити і після війни. Зараз Ірландія прихистила майже 100 тисяч українців. Тоді в уряді почали прораховувати програму дій. Десятки тисяч українців можуть отримати посвідку на постійне проживання. Іншим дадуть гроші на повернення додому. Пропонувалося надавати посвідку на проживання тим, хто матиме стабільну роботу та навчання. Британія про намір залишитися після війни заявили понад половина дорослих українців, дослідження Національної статистичної служби Британії. Тому політики вимагають в уряду розглянути можливість надати українцям більш постійного статусу, щоб забезпечити якнайбільшу стабільність і впевненість для біженців, їхніх роботодавців та громад. Термін трирічних віз для більшості українських біженців спливе 25-го року, якщо влада не прийме рішення щодо їх продовження чи надання іншого статусу. Близько 100 тисяч українців загрожуватиме видворення з Великої Британії. Швейцарія розробила план повернення українців додому після закінчення статусу тимчасового захисту, який продовжений до березня 25-го року. Нагадаю, що 25-й рік дуже символічний, але і тут теж можуть бути певні зміни. Зараз працюємо з цією цифрою, з цією датою, але розуміємо, що і вона може змінитися, і ці речі можуть пролонгуватися. Все дуже багато буде залежати від стану справ всередині нашої країни і з тим, власне, як відбуваються військові дії на полі бою. Яка буде ситуація, це і буде впливати на 25-й рік, тому що 25-й може стати і 27-м, і 30-м. А може навпаки раніше завершитись. 80%, близько 70 тисяч людей пропонується заохочувати грошима від 1000 до 4 тисяч євро. Прогнозується, що 20% біженців залишаться в Швейцарії і після закінчення терміну дії статусу С. Після 5 років безперервного перебування в країні біженці мають право отримати швейцарський дозвіл на проживання категорії Б, який щороку буде поновлюватись. Власне, якщо говорити про виплати, теж дуже важлива історія, чи залишать виплати для українських біженців у 2024 році. Дуже часто гуляють байки і історії, які часто розсилає російська пропаганда, що, мовляв, дають українцям гроші, потім вони купують там дороге шампанське, тусять в ресторанах, потім приходять в соцслужби, приносять ці чеки, і бідні німці, швейцарці в шоці, що з цим робити. Але насправді реальність виглядає трошки по-іншому, не так яскраво, як, наприклад, в депутатів ОПЗЖшників, які відпочивають в Монако, чи, наприклад, як в кадрах Тіктоку російської пропаганди. Насправді це зовсім інші речі. Дуже часто ці гроші витрачаються одразу і повністю на їжу, на підтримку сімей, родин і дітей. Якщо говорити уже по країнах, по виплати, то в деяких країнах щомісячні виплати складають від 500 євро на додачу до безкоштовного житла, наприклад, у Німеччині чи Ірландії. В інших країнах низький рівень допомоги спонукає українців виходити на ринок праці, наприклад, Польща та Чехія. Зокрема, в Польщі все більше країн розглядають скорочення виплат біженцям, щоб знизити тиск на бюджет. Про таку можливість скасування фінансової підтримки щомісяця 500 злотих, це 1300-1400 гривень на дитину до 18 років. У першому кварталі 2024 року заявляли в уряді Польщі. Ірландія хоче зменшити розмір виплат українським біженцям вже до 2023 року. Це можуть зробити, можуть, це ще не гарантовано. Зараз дорослий отримує 824 євро на місяць на додачу до безкоштовного житла. В уряді готують пакет змін, щоб встановити обмеження в часі на безкоштовне житло та скоротити виплати. Німеччина плюс Нідерланди про те, що варто скоротити виплати українським біженцям, говорять окремі політики, але про такі рішення на державному рівні поки що нічого не відомо. Робота. Давайте поговоримо про роботу, тому що дуже часто ви пишете, що українців так багато в Польщі, що наш протест може, скажімо так, похитнути їхню економіку. Тому що коли ми говорили з вами про бойкот на кордоні, коли ми говорили про Те, що власне відбувається, коли вони блокують наші фури. Ви самі мені писали в коментарях, що якщо ми вийдемо на протест робочий, то велика кількість підприємств просто не відкриється в ці дні. Але, типу, не всіх така ситуація, як в Польщі, у нас є і інші речі. Війна триває, і країни, які надали прихисток українцям, посилюють заходи для інтеграції. Йдеться про те, що більше дорослих виходили на роботу, а діти вливалися у місцеві школи. У Німеччині працевлаштовані 19% працездатних українських біженців. Це низький рівень в порівнянні з Польщею, де 65% українців працює. Британія 61, Швеція 56. У Німеччині хочуть прискорити інтеграцію українців, тому знизили вимоги до знання мови при прийомі на роботу. Уряд Норвегії також планує змінити програму прийому українців, щоб швидше інтегрувати їх на ринок праці. А українцям запропонують орієнтовані на роботу заняття у рамках інтеграційної програми, яка передбачає стипендію близько 1400 євро на місяць. Продовжити навчання можна буде лише за наявності в учасника роботи чи досвіду роботи. Також у Румунії вирішили запровадити заходи для кращої інтеграції українців. Зокрема, через Національне агентство зайнятості будуть ініційовані курси румунської мови для біженців з України, щоб підвищити їхній доступ до ринку праці. У Швеції також вирішили надати доступ українцям до вивчення шведської мови на вищому рівні, щоб вони могли заповнити вакансії у сфері охорони здоров'я чи у школах. Ось це така коротка інформація, це не всі країни, але ми ще теж будемо дивитись, шукати для того, щоб вам давати цю інформацію, щоб ви теж її отримали з українських перевірених джерел, щоб це не була інформація з телеграм-каналів, які часто в погоні за клікбейтом закидають неправдиву інформацію, або, наприклад, Росія теж намагається спекулювати на цьому питанні, чи маргінальні політики місцеві теж намагаються десь отримувати хайп. От тут якраз таки важливо, щоб ми спілкувалися в перевірених джерелах, перевірених каналах. Це перше. Друге, нам теж треба піднімати питання про те, що є велика кількість крадених українських активів за кордоном в таких країнах, як Німеччина, Франція, Іспанія, Італія. Коли українські корупціонери типу Медведчука чи, наприклад, Януковича мають активи, мають житло, мають дачі, котеджі, готелі, готельні мережі. Одна історія. Друга – російські олігархи, які мають готельні мережі, квартири, будинки, вілли, дачі, бунгало, які заарештовані. Давайте говорити про те, щоб ці гроші, два сценарії, або передавали українцям, і українці могли там жити, або їх продавали чи здавали в оренду і гроші направляли в уряди Які платять українцям ось ці соціальні виплати. Тоді буде баланс справедливості. За це будуть платити не платники податків європейці, а будуть платити ті, хто працював і працює на Росію, ті покидьки, які, власне, роблять все можливе, щоб наша країна страждала. То давайте зробимо, щоб страждали вони, щоб була певна справедливість, щоб була певна історія того, що ми зараз бачимо, коли росіяни почувають себе дуже вільно за кордоном, а на українців ображаються, що ми отримуємо соціальні виплати. Давайте робити навпаки, змінимо ось це уявлення соціальної справедливості, зробимо так, щоб за це платили росіяни. Кількість російської нерухомості в Європі зашкалює. Давайте зробимо, щоб вона працювала на українців. Ви знаєте, що в Іспанії, наприклад, в росіян вже дозволили забирати квартири і їхню нерухомість. Ну, давайте говорити про те, щоб її давали українським біженцям. Іспанський уряд насправді дуже нам допомагає, змінив позицію, взагалі не має російських наративів, от, в порівнянні з тим, які вони були до цього. Тому насправді це може бути прецедент. В Чехії, наприклад, міністр підняв на Кабінеті міністрів питання про заморозку російських активів, і це теж було проголосовано. Одним словом, Європу треба міняти, щоб на нас ніхто не ображався, а ми забирали своє, як мінімум в тих, хто на нас напав. Друзі, напишіть, де ви проживаєте і чи плануєте повертатись в Україну, а також чи сподобався вам такий формат розмови якраз таки про проблематику українців за кордоном. Дайте, будь ласка, пораду, я в такому форматі з вами ще не спілкувався, тому якщо можна, напишіть обов'язково. Ну і, власне, чи будете повертатись, чи будете там обживатись, що насправді два варіанти можливі. Ви знаєте мою позицію, що це не страшно і не катастрофа, коли українці живуть по всьому світу. Просто треба визнати подвійне громадянство і зробити так, щоб нас було не так, як в Кучмі 52 мільйони, і не так, як зараз в Україні 40, а то й 30 мільйонів, а щоб нас було 65 мільйонів українців у світі. Ось це наша ціль, і зробити так, щоб Україна була про всіх українців у світі. І знаєте, дуже часто українці в першому, в другому, в третьому поколінні досягають успіху в тих країнах, в яких проживають, і потім допомагають Україні. Ви знаєте, що так робить Ізраїль, так робить Ірландія, так робить Вірменія і багато інших країн, коли їхні успішні представники стають президентами, прем'єрами, а потім допомагають Україні. Ну, наприклад, Байден допомагає Ірландії. Або, наприклад, Христя Фріланд, канадський міністр, допомагає Україні. І далі, далі, далі таких прикладів дуже-дуже багато. Одним словом, напишіть, будь ласка, ваші плани, напишіть, як ви обжились, от, і яка інформація вам найбільше сподобалась. Друзі, бережіть себе, підпишіться на канал. До зустрічі!